Наші діти у небезпеці. Україна, Київська область. У дві тисячі десятих-дванадцятих роках адвокат Олексій Святогор полюбляв навідуватись у дитячий будинок, де знімав для сексу малолітніх дівчаток, розраховувався сміхотворними сумами і їжею і називав себе благодійником і годувальником.
Jacob is very, very, very bad man.
Якуб дуже, дуже погана людина.
I went to the orphanage, I beat the children.
Він приходив у притулок і бив дітей. Він нічим не допомагав.
He was helping nothing.
Усі гроші, які він збирав з людей у Чехії, він потім витрачав на наркотики та жування міра.
Only money was collected the people there and Czech Republic was used to chewing miraa, something like that.
Це щось на кшталт ката. Він також давав це юнакам, маленьким хлопчикам, щоб потім їх
And also was give to the young people, young boys.
Я вынужден скрывать себя. Те, кто знает, каким влиянием обладает Дворкин, поймут меня, а тем, кто не знает, я сейчас расскажу. Все произошло, когда мы с другом были студентами православного университета, в котором Дворкин преподает уже много лет. Прежде чем я расскажу саму историю, очень важно сказать, что тот факт, что Дворкин пристает к малолетним, известен всем, и студентам, и руководству. Но так как в этом заведении одно сплошное кумовство и все друг друга прикрывают, а Дворкину звание профессора вообще было присвоено личным указом патриарха Алексия второго, то никто ни с самим Дворкиным, ни с его отклонениями ничего, естественно, не делает. Так что Дворкин, как э, хищник на охоте, просто выбирал себе жертв для своих сексуальных игрищ. Некоторые студенты, кто был симпатичнее, одевались специально так, чтобы не привлекать его внимание, и пытались вызвать отторжение своим внешним видом.
Святогор, Яхел і Дворкін не просто збочинці педофіли. Олександр Дворкін – відомий російський так званий експерт-сектознавець або антикультист, професор Свято-Тихоновського університету, де викладає студентам, майбутнім священникам. Він багато виступає на телебаченні і консультує правоохоронців щодо того, кого в суспільстві вважати сектою і забороняти. Якуб Яхел – чеський антикультист, викладач і дослідник Карлового університету у Празі, що пише книжки і статті з релігієзнавства і має статус експерту по сектах у чеських медіа. Ну і третій у цій компанії український антикультист Олексій Святогор з офіційним профілем адвокат, журналіст, заступник директора Центру економіко-правових досліджень, який разом з директоркою Кременовською щосили косять під провідних експертів по сектах в Україні, виступають на телебаченні і проштовхують свої експертизи у суди і медіа. Усі троє з цих героїв прикидаються експертами, що нібито служать суспільству, але за цією маскою справжні хижаки, вони свідомо обирають найбільш вразливих дітей, сиріт, постраждалих, тих, хто шукає допомоги, і використовують їх.